Макс, дивись, тьотя зараз піймає рибку, дивись.
Зараз тільки підготую.
Диви. Бачиш? Зараз будемо ловити рибки.
Ловити рибку.
Будеш рахувати, давай. А ну дивись, щоб тьотя тільки не промахнулась. Бо вдруг вона дасть 26, а не 27. Давай рахуй, Макс. Це дуже-дуже.
Які кольори?
Які кольори, Макс? Кажи, які?
27.
Яких?
27 рибок.
Кольорових, так? Да? Давайте кольорові ловіть. Ага. Оп.
Дивись.
О, Макс, дивись.
Махи. Ну вот вот это тоже.
Так, а ну рахуй, скільки там. Скільки рибок впіймали? А ну? Скільки там рибок, Макс?
П'ять.
П'ять.
Чи чотири, думаю.
А ну дивись уважно, бо я не знаю, я ж сказала, рахуй. Рахуй наші рибки, давай.
Ну, мені кажется, це менше.
Це ви по кольорах?
Да.
Ага. Оця така красива.
Бордо?
Ні-ні-ні, ота оранжева якась така.
Оранжеву зараз зловлю ще оранжеву.
Так, це які? Червоні?
Бордо.
А, бордо, так, бордо. Макс. Максим, іди рахуй. Дивись, скільки рибок.
Так, отакі можуть бути насичено рожеві.
Угу, Да.
Ловити? <laughs>
О,
Шустрі.
Да, вже поняла, що я щось хочу від них.
Голубенькі, да?
Ще голубенькі?
Обязательно.
Угу.
Що, вибрала твоє? Оцей, да?
Пока было что
Самий. Скільки рибок вибирай. Нам такі, щоб виросли великими.
Да, обязательно.
Пожарки.
Да.
А, Тьома понравилось.
А, 3.
У нас тут все сімейство.
А, 4. А.
Чекай, чекай.
1.
О,
А, 40.
Це 20.
Так, мама хотіла
Ще голубенькі.
Ти рибок вибираєш чи мама вибирає?
Да.
Ти дивись. Ми зараз наловимо написано. Це ж такі в мене. А вон, да, оті прикольні рибки.
39.
А вони між собою дружать чи що?
Не надо.
А так то ні, да? Треба або.
Нет, ну нет, 40.
Щоб я вам телефон не
Вони виростають чи маленькі?
40.
Вони будуть більше брати.
Да.
То давай бери, бери, бо вони не влізуть.
Нам мама сказала, що
Макс.
клеточка, щоб була клеточка, там крутілка І можу зловити три жовтеньких.
40, а він хотів 27.
Давайте там, щоб всі
Що взяти йому
І так вийде всіх по 5 і три жовтеньких.
кольори були. Угу.
І буде 27.
Добре.
Це є. 27.
Є, все, клас.
Це надо.
Ну що?
45.
Ні, 27, Макс, ми домовлялися.
Мама.
27 рибок, дивись.
45.
27.
Макс, подивись.
Не бачиш,
Дивись.
Алло?
які ці риба.
Бачиш? 27 рибок. Диви. А вони цей час прочекають в цьому?
Ви прийдете, ви пакетик відкриєте, щоб кисень попадав.
Ага. Ага. Можна в банку перелити, мабуть, да?
Ні, не переливайте банку, хай лучше в пакетик.
Ну, а просто поставити, коротше, в банку, щоб вони не впали.
Да.
Щоб не було
Тримай.
Макс, бери.
рибок.
Тримай рибки. Давай, двома ручками тримай. Отак, молодець. А ну покажи мамі рибки, покажи. Покажи, які вони класні. Оху, Макс, ти щасливий? Макс щасливий? Да? Що, ще криску хочеш? Чи що? Дивись, які кольори.
Ти маєш на увазі що вони
Всі кольори в нас є, клас.
Оця от коричнева.
Обалдеть.
Обалдеть.
Макс, ти рибак? Тримай рибки. Тримай, тримай.
Мама потримає.
Ні, Макс потримає. Що, тяжко, важко, да? Давай. Ладно.
Ладно, давай, бо ми купили рибу, пішли вам.
Що? Все, будемо розраховуватись?
Может падать?
Да, ну и мы не будем падать, мы поставим, чтобы они не упали.
Так, а ви рибкам. Нічого не хотіли взяти, якісь тунелі?
Ми взяли тумба-юмба, якісь там штучки такі.
Так, даємо вам корм.
Так, да.
Годувати.
Просто достаньте, я зараз на хвилинку вийду.
Виберте собі час ранком або вечором, але в постійний час. Тобто, якщо це ранок, то ви годуєте тільки ранком.
Угу. А ви як годуєте?
Ранком годуємо. Ну, ви собі підберіть час так, щоб вам було зручно.
Ну, значить, ранком. Угу.
Ви посипали корм так, щоб за 30 секунд рибка все з'їла.
Угу.
Якщо щось падає на дно, значить чуть перегодували рибку, то вже не потрібно на наступний день годувати.
Ну, це приблизно скільки?
Щепотку солі. І подивитись, якщо 30 секунд не вийшло і все з'їла, то досипаєте ще.
Угу. Угу.
Раз на тиждень взагалі не годуйте рибку.
Іди подивись, що ми взяли, якщо захочеш, то візьмеш ще щось.
Ви зараз прийдете додому, камінчик обов'язково обдати кип'яточком, краще прокип'ятити, гарно вимити його.
Ага. Угу. Ну і водорослі всі теж так само, да?
Да, акваріум, звісно, само собою, також краще промити проточною водою.
Угу.
Туди заложили, набрали водички з-під крану, покапали хімію. Вам дівчинка помітила, скільки вам потрібно, вам ось цю частину потрібно на ваш акваріум
Макс, що ти робиш? Що він робить?
Угу.
накапати.
Угу.
Годинку включили фільтр, він побулькає воду, прожене все через себе, через годинку можете випускати рибку.
Угу.
Сьогодні вже рибку не годуйте. Всі декорації, які попадають в акваріум, також потрібно обробляти кипяточком.
Угу. Як часто цю штуку в акваріум наливати?
Коли будете міняти водичку.
А коли ми будемо міняти водичку?
Водичка зазвичай міняється, підмінюється раз в тиждень. Ви 30% водички відливаєте.
А фільтр тоді нащо?
Фільтр фільтрує воду і дає кисень.
Угу.
Тобто він на себе буде забирати весь бруд акваріума, і вам потрібно цей фільтр раз в тиждень мити.
А, бляха.
Там буде така губочка, як в нас в акваріумах, чорненька.
Угу.
Ви черпачок води з акваріума взяли і в ці водички помили, вставили, нічого важкого немає, нічого розбирати не потрібно.
Ну, фільтр, то ладно, а воду міняти?
Водичку 30% злили, не всю воду, нічого не зливаєте, рибу нікуди не забираєте.
А, все.
Злили 30% водички.